Виконуємо номер 55 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Завдання перше. Майстер за перший тиждень відремонтував 24 девайси, а за другий 30 девайсів. На скільки відсотків зросла продуктивність праці майстра? Завдання друге. Майстер за перший тиждень відремонтував 30 девайсів, а за другий 24 девайси. На скільки відсотків знизилась продуктивність праці майстра? Приступаємо до виконання. Завдання перше. 30 віднімаємо 24, ділимо на початкове значення 24 і множимо на 100%. 30 відняти 24, отримаємо 6 і 100 подамо знаменником 1. 6 і 24 скорочуємо на 6, 24 ділимо на 6 буде 4. І 100 і 4 скорочуємо на 4. 100 ділимо на 4 буде 25. Отже, отримали 25%. Записуємо відповідь. Відповідь на 25%. Завдання друге. Тепер у нас він відремонтував спочатку 30, а потім продуктивність знизилась. Знову ж 30 віднімаємо 24, але тепер уже ділимо на початкове значення 30 і множимо на 100%. 30 відняти 24 знову буде 6, 100 подаємо знаменником 1. І скорочуємо 6 і 30 скорочуємо на 6, 30 ділимо на 6 буде 5. І 100 і 5 скорочуємо на 5, 100 ділимо на 5 буде 20. Отримаємо 20%. Записуємо відповідь. На 20%. Номер 55 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.